П'ятниця, 8 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ракетою по мирному місту зранку окупанти поцілили по адмінбудівлі у Кривому Розі. На місці виникла пожежа, є загиблі та поранені. Більше знає наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона є з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю тебе. Яка ситуація станом на зараз?
Вітаю, Марко. Одразу після оголошення повітряної тривоги у Кривому Розі пролунали вибухи. Як повідомляє очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко, влучили у адмінбудівлю поліції. Наразі відомо, що один поліцейський загинув і щонайменше 41 криворіжець поранений. Також поранені 6 працівників відомства, зокрема троє з них у важкому стані. Також відомо, що влучили... Загалом на цю хвилину відомо, як я вже казала, що 41 криворіжець поранений і 15 людей перебувають у лікарнях. Одному з постраждалих уламок влучив просто у спину. Давайте послухаємо у прямій мові, що кажуть про його стан.
Мужу попал осколок прям в спину, порикошетило, он стекло пытается достать. Ну, страшно, очень страшно. Надеюсь, не больше прилетов не будет.
На місці прильоту пожежа площею понад 200 квадратних метрів. Також постраждалі розміщені поруч житлові будинки. Поліція здійснює поквартирний обхід, щоб перевірити мешканців, перевірити, чи немає серед них поранених чи загиблих. І тривають також рятувальні роботи. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул тим часом повідомив, що в місті вже розгорнули штаб допомоги постраждалим. Знайти його можна у школі мистецтв, що за пам'ятником Святому Миколаю. Там людям надаватимуть будівельні матеріали, а також прийматимуть заявки на компенсацію за пошкоджене майно. І уночі ворог бив по Нікопольщині, вдарив, зокрема, по Покровській громаді. Там пошкоджено транспортне підприємство і не полишали район у спокої також і вчора. Тричі окупанти вдарили по райцентру і ще раз по Марганецькій громаді. Осколкові поранення отримали чоловік та жінка, нині їх стан середньої важкості. І також потрощені там 8 приватних будинків, господарчі споруди та лінії електропередач. Наразі у мене вся інформація. Більше повідомимо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про наслідки ракетного удару по Кривому Рогу.
Зранку ворог поцілив кількома ракетами по Запоріжжю. Попередньо постраждала одна людина. У місті пошкоджені будинки та заклади освіти. Також вдарили і по Сумах. Там двоє травмованих, потрощена двоповерхівка. Понівечені понад два десятки осель. Атакували росіяни Україну і протягом ночі. Було 20 пусків шахедів. У межах Одещини та Миколаївщини наші сили оборони знищили 16 дронів.
Дякуємо силам ППО за бойову роботу, за збиття. Дякуємо усім, хто дотичний до оборони нашої держави.
Вони ледь вижили після російського теракту. У Дніпрі рятують постраждалих від обстрілу у Костянтинівці. Усі потерпілі у важкому стані, деякі перенесли повторні операції. Більше розкаже наша кореспондентка Валерія Шаляхіна.
У вкрай важкому стані після операції без свідомості. Під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. Це Олена. Жінка постраждала від теракту росіян, що стався у Костянтинівці 6 вересня. У той день вона працювала на ринку продавчиною м'яса, розповідає її мати.
Она была на работе.
Я почула грохот і побігла до ринку, але її вже відвезли, всіх вже відвезли, поки я бігла до ринку. Хвилин 20 мені бігти, усіх вже відвезли до лікарні.
Там її прооперували і згодом відвезли до Дніпра. Тут медики побачили у неї ще кілька уламків, тому на жінку чекає повторне хірургічне втручання.
Олена, про яку я казав раніше, вона цивільна, в неї поєднане поранення черепно-мозкове, черевної порожнини.
Загалом до Дніпра доправили 6 постраждалих, усі у вкрай важкому стані.
Людмилі 57 років, вона також цивільна, важке поранення грудей, живота, кінцівок. Це та жіночка, про яку я казав, в неї була зупинка серцевої діяльності.
Кожен із травмованих переніс важку операцію і зараз під'єднаний до апаратів штучної вентиляції легень. Лікарі кажуть, роблять усе можливе, щоб пацієнти вижили. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Потрійна аварія у Кривому Розі. Напередодні ввечері на вулиці Електричній зіштовхнулися легковики, які рухалися у попутному напрямку. Один з водіїв не дотримався дистанції та протаранив передні автівки. Постраждалих немає. Серія мінувань. У Дніпрі правоохоронцям повідомили про вибухівку у 7 навчальних закладах міста. Вони у Соборному, Шевченківському та Нижньодніпровському районах. Фахівці вже обстежили будівлі та прилеглі території. Небезпечних предметів не виявили.
У Томаківській громаді ремонтують дорогу життя. Нею доставляють питну до низки населених пунктів, які лишились без водопостачання через підрив Каховської ГЕС. Також це один із шляхів евакуації у разі теракту на ЗАЕС. Перші враження місцевих, тривалість робіт та їх вартість. Про все це докладно у матеріалі наших кореспондентів.
Во наша дорога в район. Перва, втора. 15 кілометрів в час.
Не ремонтували більше півстоліття. Ось так раніше виглядала одна з головних доріг у Томаківській громаді. Останнім часом нею навіть не ризикували їздити.
І маршрутки не хотіли їздити сюди. Ну, взагалі, тут дорога не гожа зовсім була. Ну, грузовою єле-єле перекачувався.
Ями просто ужасні, машини не витримують, і ми також.
Шлях з'єднує Томаківку із Дніпром, а навколишні села із центром громади.
Лікарня знаходиться в Томаківці. Всі, скажімо, банки, всі фінансові установи, все знаходиться в Томаківці. У нас вода привізна, воду возили теж з Томаківки. Ми туди під'їхати не могли.
Головне ж, дорогою підвозять питну до позбавлених водопостачання населених пунктів Нікопольщини. Також вона у списку маршрутів евакуації у разі аварії на ЗАЕС.
В разі підриву окупантами Запорізької атомної станції через цю дорогу має евакуюватись близько 50-60 тисяч населення. І коли вона була в поганому стані, коли там автобуси їхали так, що аж майже переверталися, то цей маршрут проходить там близько години, близько 15 кілометрів.
Дорогу нарешті ремонтують. Місцеві кажуть, неодноразово просили про це владу, власноруч збирали підписи.
Ми проходили по вулицях, ходили з кожної хати. За 2 дні ми зібрали 770 підписів.
Ремонт поточно дрібний, він же ямковий. Щоправда, подекуди покриття міняють цілим шматком.
Де у нас дуже значне руйнування і навіть немає основи дорожнього полотна, бо є і такі ділянки. Ми вимушено проводимо ремонт картами. Тобто, що це передбачає? Це невеликі ділянки, які нам державні будівельні норми дозволяють в рамках поточно-дрібного ремонту укладати в ділянку асфальтобетону.
У планах відремонтувати близько 30 тисяч квадратних метрів покриття. Попередня вартість – 30 мільйонів гривень з держбюджету. Утім, її уточнюватимуть після завершення робіт.
Ми вийдемо, обрахуємо, скільки було проведено саме ремонту, порахуємо, скільки матеріалу було використано.
Завершити ремонт планують до кінця вересня. Проте у разі погіршення погодних умов термін виконання робіт подовжать. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Нові квартири для бійців. У Дніпрі воїни та їхні родини отримали ключі від 32 осель. Житло зводили силами одного з військових колективів Держспецтрансслужби. Місто допомогло з облаштуванням подвір'я. Зокрема, встановили спортивний та дитячий майданчики.
Особисте житло — це дуже, дуже гарно завжди. Це ти вертаєшся сюди і тебе зустрічає своя жінка, дитина. Своє є своє, знаєте, як кажуть.
Ключі від нових квартир власникам вручили представники влади.
В першу чергу хотів би кожному з вас подякувати за той безпосередній вклад та розвиток нашої державності, за волю, за незламність. Але незважаючи на те, що в країні йде війна, тяжкий час для нас всіх, держава все-таки дбає про наших військовослужбовців.
Для міста це знакова подія. І попри те, що повномасштабна агресія, війна триває, життя воно не закінчується. Я хотів би, щоб у цих домашніх оселях завжди був дитячий сміх, завжди було щастя. А ви знаєте, що місто завжди допомагає оборонцям, завжди допомагає нашим захисникам.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.